Вітаю, товариство! В продажі з'являється Toyota Yaris 2006 року випуску з 1.4 дизельним двигуном, увага, та на автоматичній роботизованій коробці перемикання передач. Це є двохдверна версія в такому сірому кольорі. Автівка гарно виглядає. Технічно по автомобілю взагалі жодних зауважень немає, все працює дуже гарно, дуже здорово та без якихось проблем. Двигунчик працює рівно, коробка перемикає плавно, гарно, по ходовій стуків, грюків ніяких немає. В автомобіль було вкладено багато грошей. Автівку люблять, але прийшов час вже її продавати. Ось така здоровенна у нас, бачите, дверка. Склопідіймачі присутні, електрорегулювання дзеркал є, шкіряне кермо є, також можна керувати мультимедією з нього. Ось така коробочка у нас передач, дуже гарно виглядає, кондиціонерчик присутній. Автомобіль чистий, є деякі, звичайно, нюанси. 2006 рік робить свою справу, ось так на цій дверній карті, але це біда, нічого не біда. Тобто тут нічого ніде не перешивалося, нічого не готувалося під продаж. Також присутній ззаді сидіння, де ж можна при потребі когось сюди посадити та вирушити в якусь подорож. Ідеальний міський варіант. Якщо там не плануєте перевозити дуже багато людей, це для дівчини чи для хлопця, чи для молодої пари це є супер. Якщо появиться бейбік, теж можна його ззаді спокійно возити, він двері вам не відкриє, тому що ззаді дверей немає. Доволі просторе в ньому також багажне відділення, ну, відносно, тобто якась сумка, якісь речі, якийсь ящичок теж влізе. Зараз заведемо і протестуємо її вже в ходу. Заводиться з півоберта, якихось помилок на панелі приладів ми не маємо. Дуже така цікава тут панель приладів. Пробіг її 191 тисяча кілометрів. Ось так вона виглядає, ця автівка. Перемикаємо коробку, з ручника знімаємо і вирушаємо собі. Легенько вона рухається, кермо крутиться плавно, класно. Динаміка на 1.4 дизельок турбований дуже хороша. І в цілому це авто буде економічний. Розхід пального вас приємно здивує, тому що навіть в міському режимі вона буде споживати до 5 літрів. Ну, тобто по трасі там 3 літри, якщо при крейсерській швидкості, це, напевно, максимум 3,5. Тому спокійно, хто собі розглядає економічний Двохдверний хетчбек. Залітайте, сміло можете його купувати. Вартість її буде $6500. Огляд можливий у місті Львові на вулиці Пасічній, 127 на майданчику ХП «Авто». Тому хочеш до нас, оглядайте та купуйте. Ага, тут іще є ціла пачка паперів, що по цьому авто було зроблено. Тобто всі акти виконаних робіт по обслуговуванні, ось тут вони збережені. Там собі, хто любить читати, будь ласка, вся повністю історія по обслуговуванні. Там за останні роки вона ось тут знаходиться, клієнт все зберігає. Все обслуговувалось на Діаманті, на Тойоті в офіційного дилера. Тому таку машину не страшно купляти. До зустрічі, будьте здорові та бережіть себе.